До традиційного квіткового ажіотажу готуються продавці квіткового ринку у Тернополі напередодні восьмого березня. За день до того на ринку не було особливо людно, хоча асортимент квітів пропонують широкий. Більше покупців, за словами продавців, буде ближче вечора сьомого березня або вже наступного дня. Традиційно чоловіки купують дружинам, подругам, донькам, співробітникам, сестрам тюльпани, які є символом весни. Загалом на квітковому ринку можна знайти багато різноманітних квітів та композицій. Які ціни напередодні восьмого березня дізнавалися журналісти Терену. Ціни на квіти перед восьмим березня не змінились, кажуть продавці, однак вибір став більше. Так, один тюльпан обійдеться від тридцяти до вісімдесяти гривень. Все залежить від сорту і висоти квітів. Везуть їх до нас із Польщі та Нідерландів, рідше з українських теплиць.
До восьмого березня найчастіше купляють такі весняні квіти. Тюльпани. В основному це тюльпан. Це саме весн-, такий весняна, саме весняна квітка восьмоберезнева. Це тюльпан різних, різних кольорів, піоновидні, лілійні, різних сортів. Дуже такі шикарні зараз сорта є.
Як розповідає продавчиня, дехто купує просто величезні букети. Вона пригадує, як минулого року на восьме березня чоловік купив для своєї коханої тисячу і один тюльпан.
Ну і взагалі, що дуже приємно, що хлопці не забувають дівчат в такий важкий час і купують хоча б ті квіти. Ну, відповідно, і троянди. Троянди теж є шикарні.
Також у попиті залишаються троянди. Ціна за квітку п'ятдесят-сто п'ятдесят гривень. Їх вартість залежить від висоти. Троянди везуть до нас із Польщі, з довгими стеблами з Ефіопії. Покупці, з якими поспілкувалась журналістка Терену, розповіли, які квіти купують на восьме березня і для кого.
Конкретно в мене немає дівчини поки що, хіба що мамі можна подарити, це обов'язково.
Квіти ми продаємо на нашій кав'ярні. Тобто це вони з нашої кав'ярні, а ми просто взяли їх пофотографувати, тому що дуже гарна погода, весна, і хочеться додати кольору до фотографій своїх.
Я перепитався, які зараз на даний момент їй подобаються, тому це зараз будуть гвоздики. До того би були або тюльпани, або гіпсофіла.
На восьме березня традиційно купують квіти. Однак цей день не про весну, красу і жіночність. Запам'ятайте, восьме березня не свято, а день боротьби за права жінок.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.